Ми чекали цього дня, напевно, так як і всі. Ми чекали відновлення роботи, чекали відновлення гостей. Ми готові, <laughs> я так думаю.
Ми приїхали взагалі в восьмій тридцять сюди. Почалася тривога, і ми повернулися. Ми не стали першими, ми хотіли стати першими. McDonald's – це така віддушина для нас насправді. Тобто, коли хочеш потрендіти з подруги, коли хочеш піти на побачення, коли немає чим зайнятися, коли не знаєш, що з'їсти, тобто це варіант на всі сто відсотків, на всі випадки життя.
Я тільки прийшла. Але очікували? Так. Так. Тому що тут смачно. У нас е, завжди з друзями була традиція йти в McDonald's їсти після пар.
Взагалі-то черга, на щастя, менша, ніж я очікувала. Ну, очікувала, звичайно, раді тим, що бізнес нарешті працює. Це, ну, дуже важливо.